Я вітаю всіх на нашому заході, присвяченому Дню вишиванки. Взагалі цей день святкують у 3-4 травня. Цього року це 18 травня. Ми проводимо цей захід трішки раніше, щоб заздалегідь підготуватися до цього дня. На фоні окупації наших міст не всі мають змогу в повній мірі долучитись до цього свята. Тому цього року ми вчинимо хитріше. На нашій конференції ми дізнаємось про особливості вишиванок у розрізі областей, а на останньому етапі закодуємо свої імена у візерунки та створимо з них віртуальну вишиванку для нашого навчального закладу. Вишиванка – частина українського національного одягу, що містить елементи етнічної вишивки. Вишиванка має багату історію в Україні. Її коріння сягає до християнського періоду. Це давня і символічна традиція в Україні. Ідеєю свята є збереження українських цінностей та їх популяризація серед дітей, молоді та населення загалом. Свято не передбачає обов'язкових заходів, але запрошує кожного свідомого громадянина одягти вишиванку і в ній піти на роботу чи на навчання. Разом з тим, така ідея має глибокий контекст, адже йдеться про вираження своєї національної та громадянської позиції, культурну освіченість та духовну свідомість. А зараз ми проведемо невеличку вікторину. На скільки основних груп ділиться орнамент вишивок? Орнамент вишивок ділиться на три основні групи: абстрактний або геометричний, рослинний і тваринний. Цікаво, що рослинний орнамент тепер можна зустріти не тільки у вишиванках, а й в колекціях іменитих дизайнерів, натхненних культурою і традиційним костюмом українського народу. Хто з українських ведучих вперше з'явився в ефірі у вишиванці? Першим ведучим, який з'явився у прямому ефірі у вишиванці, став Андрій Шевченко. У вишиванці з косівським орнаментом він відкрив телемарафон «Ніч виборів» на П'ятому каналі ще у 2004 році. Згодом таку тенденцію підтримали й інші телевізійні ведучі, актори, співаки. Кого з українських письменників вважають законодавцем вишиваної моди? Законодавцем вишиваної моди став Іван Франко, який поєднав вишиванку з тогочасним буденним одягом. Саме в такому вигляді письменник зображений на 20-гривневій купюрі. Що таке пухлик? Пухлик – це призбирана тканина на рукаві трохи нижче плеча. Саме пухлик додає рукавам пишності та об'єму.
У якому році вперше почали відзначати Всесвітній день вишиванки? Ідею акції Всесвітній день вишиванки у 2006 році запропонувала студентка факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк. Зовсім молоде в нас свято, так? Де була заснована перша школа вишиванки? У Галицько-Волинському князівстві, у Речі Посполитій, у Київській Русі. Першу школу вишиванки започаткували в Київській Русі ще в XI столітті. Її заснувала княжна Анна, сестра Володимира Мономаха. У школі опановували мистецтво гаптування золотом і сріблом. У якому місті Книга рекордів України зафіксувала найбільшу кількість людей у вишиванках, які зібралися в одному місці? Найбільша кількість людей у вишиванках, які зібралися в одному місці, була зареєстрована у 2011 році у місті Рівне. У День Незалежності на центральний майдан міста прийшло 6570 людей у вишиванках. Цю цифру зафіксовано у Книзі рекордів України. Кого називають прародителями української вишиванки? Прародителями вишиванки були скіфи. За свідченням давньогрецького історика Геродота, свій одяг вони оздоблювали цікавими візерунками, про що свідчать срібні бляшки з фігурками чоловіків, знайдені на Черкащині та датовані VI століттям. Дослідження показали їх ідентичність з вишивкою українського народного костюма 18-19 століття. Яку вишиванку вважають найоригінальнішою? Одна з найоригінальніших вишиванок – борщівська. Така сорочка розшита чорними нитками. Є легенда, що коли турки й татари знищили практично всіх чоловіків у одному з сіл, жінки цього і сусідських поселень недалеко від Борщова протягом декількох поколінь одягали саме такі чорно-білі сорочки в знак скорботи та печалі. Коли відзначають Всесвітній день вишиванки? Всесвітній день вишиванки – міжнародне свято, покликане зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого одягу. Дата проведення щороку в 3-4 травня. Вишиванка кожного регіону унікальна. Насправді, кожен регіон України вирізняється техніками вишивання, орнаментом і традиційними кольорами. Кажуть, раніше по вишитій сорочці можна було визначити, з якого села походить її власниця. Так давайте ж дізнаємось про особливості вишиванок кожної нашої області. І почнемо ми з Автономної Республіки Крим.
Автономна Республіка Крим. Кримські татарки теж любили вишивати. Природно, що їхня вишивка відрізняється від більшості типових на материковій Україні. Важливим тут є контрасти. Вони часто використовують квітчасті орнаменти з ніжними кольорами, правильно підбираючи кожну квітку. Головні знаки, використовувані майстрами тут, такі. Жіночий знак вигнута гілка означає мінливість, динамічність, розвиток. Чоловічий родове дерево надійність, стійкість та сила. Гвоздика літня людина. Тюльпани символізують молодих хлопчаків, а рози – жінок. Є також символ марам, який досить часто зустрічається на вишивці і орнаментах, і це дерево життя.
Миколаївська область.
Миколаївська область. Південний орнамент дуже простий, ненав'язливий. Понизу гілочка барвінку, попереду окремі квіточки. Вишиванка заходу дуже насичена, щільна по візерунку, весь рукав має бути вишитий. Це дуже сильний оберіг. Якщо мама подарувала сорочку, то запам'ятайте, це ваш найсильніший оберіг. Вам буде погано, вдіньте цю сорочку, тому що це зроблено маминими руками.
Орнамент полтавської вишиванки. Одна з особливостей полтавської вишивки – це поєднання геометричних та рослинних візерунків. Ще одна особливість саме полтавської вишиванки – це поєднання п'яти і більше технік. Майстрині створюють орнаменти лиштової мережкою, виколюванням, ретязю, зерновим виводом тощо. На Полтавщині скромно зауважують, що місцева техніка вишивки найскладніша в Україні. Полтавській вишиванці характерна ніжна кольорова гама. Чарівний ефект сорочки досягається не шляхом різнобарвності, а грою світла та тіні. Вишивка білим по білому – давня візитівка Полтавського краю. Це моя мрія. Сорочка на Полтавщині вишивається головним чином лляними білими нитками, біллю, дуже рідко лляними червоними або попелясто-синіми.
На Київщині вишивали геометричні візерунки рослин у білих, коралово-червоних або ж чорних барвах. Перевагу надавали білому з вкрапленнями зеленого та червоного. На вишиванках красували стилізовані грона винограду, хміль та геометричні фігури.
Для вишивки певний період використовували і синю бавовняні нитки заполочки. Та з часом їх замінили чорними, оскільки сині швидко линяли. Головним пріоритетом вишиванок цього регіону були чіткість та контрастність, що дуже динамічно поєднувалися між собою.
Вишиванка – оберіг нації, неймовірні витвори мистецтва Рівненщини. У вишивці домінували прості геометричні візерунки червоного кольору з добавкою синього. Жіночі сорочки часто вишиваються тільки червоною заполоччю та дуже простим орнаментом – червоною ниткою на білому, сірому тлі льняної полотнини. Характерні вишивальні техніки – занизування, верхоплут, настилування. Вишивка цього регіону вишукана проста та чітка за композицією. Домінуючим є найдавніший монохромний, тобто однокольорний, геометричний орнамент.
Особливістю луганських вишивок є поліхромні візерунки, виконані хрестом, грубою ниткою, завдяки чому створюється враження рельєфності. Традиційним є поєднання різних за фактурою ниток, що також додає, не бачу, вибачте,
Рельєфності у візерунку.
Угу. Тут здавна вишивали хрестом і гладдю. В минулі роки на Луганщині передавалося з поселення в поселення. Цікаво, що народному ремеслу навчали дівчаток вже дошкільного віку, бо за традицією на день сватання у юнки мало бути не менше 12 вишитих рушників.
Найбільш притаманними особливостями сумських вишиванок були поліхромні орнаменти, шиття білими нитками гладдю, вирізування, використання різноманітних мережок. Святкова жіноча додільна сорочка, кінець 19-го, початок 20-го століття, Сумська область. В орнаментах подільських вишивок переважає один колір – чорний з великим або меншим украпленням червоного, синього, жовтого або зеленого. Найпоширеніші однокольорні червоні і чорні вишиванки, рідше дво- і триколірні. Для Хмельниччини характерною була техніка вирізування. Геометричний орнамент із простих прямих, скісних, ламаних, зубчатих ліній, строго геометрична низь.
У Придніпров'ї, як і в інших регіонах України, найбільш поширеним масовим видом народного мистецтва є художня вишивка. Найпоширенішими техніками були художня двобічна гладь, лечильна гладь, стебнівка, мережка та філейне шитво, хрестик. У гладьових техніках, які використовувалися у геометричних і рослинних орнаментах, переважала чорно-червона колористика.
В рослинній орнаментиці переважали квіткові мотиви, композицію яких формували поєднанням пишних, вільно розташованих гнучких гілочок із площинними п'ятипелюстковими квітами, трипелюстковими пуп'янками та дрібними листочками. Вишивка все частіше доповнюється мережаними елементами, виплетеними гачком. <clears throat> Далі. На середній Наддніпрянщині до 19 століття переважали геометричні рослинні та зооморфні орнаменти в оформленні вишиванок. Саме на Черкащині одним із популярним візерунків є зображення зерна, тому що раніше життя українського селянина було пов'язане переважно зі жнивами та роботою на полі. Пшениця зазвичай зображувалася у вигляді вишитих крапок, а на початку ХХ століття вже почав з'являтися брокарівський стиль сорочок. Така вишиванка переважно виконувалася хрестиком і зображенням квітів. На Черкащині були і деякі відмінності між вишиванками на правому та лівому березі Дніпра. Різниця полягала саме у специфіці крою та з'єднувальних швів. Наприклад, на лівому березі з'єднувальні шви робили кольоровою ниткою. Також у таких сорочок були ширші рукави, ніж у тих, що були традиційними для правого берегу. Дякую.
Вишиванка Кіровоградщини має дуже реалістичні орнаменти. Переважає рослинний орнамент: виноград, калина, троянда. Якщо вишивали грони винограду, то був присутній навіть блиск виноградин та тонесенькі вусики. Притаманні червоний та чорний кольори, вишивка хрестиком у стилі брокар, кольори червоно-чорний та сіро-червоний, конопляне домоткане полотно. На старовинних вишивках Кіровоградщини збереглася символіка ранніх землеробів, образ великої богині, якій поклонялись трипільці. Зображалась у вигляді пташки і світового дерева. Пізніше поширеним були пишні різнобарвні рослинно-геометризовані орнаментальні мотиви з вазонами, квітами, листями та бутонами. Оригінальним був шов під назвою «Солов'їні вічка», коли на полотні виколювались дірочки.
Вишиванки Волинської та Чернівецької областей. Оздоблення одягу у Волині славилося геометричними візерунками, чіткими й нескладними за композицією. Цей старовинний одяг вирізняється тим, що більшість вишиванок у цьому краї викроювалась ножем. Коміри у таких вбраннях були викладними, вони прищіплювалися запонками з олова зі скельцем або жичками. Крій чоловічих і жіночих сорочок принципово не відрізнявся, але все ж були особливості. Жіночі сорочки щільно призбирували навколо шиї, оздоблювали аксесуарами. Чоловічий гардероб був стриманішим.
У Волині також існували традиції прикрашати сорочки візерунковим ткацтвом. Під його впливом утворилася техніка шитва, яку називають занизуванням. Вишивальна нитка протягувалася через усю довжину орнаменту, як у шві вперед голку. Згідно з орнаментом вишивалася горизонтальними паралельними стібками справа наліво до кінця ряду, а відтак у зворотньому напрямку. Популярну червону або насичену вишневу барву зазвичай відтіняли синім або чорним кольором, а геометричні або рослинні орнаменти часто прикрашали всю площу рукава.
Дівчата.
Вишиванка Чернівецької області має пишно вишиті рукави з характерними косими смугами. Також використовували техніку гладі, дрібного хрестика та крученого шва. Орнаменти наносили переважно чорними та бордовими нитками, які добре виділялись на тлі барвистого вбрання. Дехто вишивав шовковими нитками. Для оздоблення брали бісер, срібні, золоті нитки, шовк, вовну та блискітки. Також тут вишивали особливо заквітчені сорочки.
Традиційні одеські сорочки з пухликами шили з білої бавовняної тканини. Пухлик – це збирана тканина на рукаві трохи нижче плеча. Саме пухлик додає рукавам пишності та об'єму. Стоячий широкий комір густо збирали у дрібні зморшки, які оторочували тоненьким рубчиком. Верхній край рукавів призбирували, а нижню вишивали геометрично рослинним візерунком у техніці хрестика. Основними кольорами були переважно червоний, чорний, синій та жовтий. Вузькою смужкою обробляли краї рукавів. Білим по білому – це характерна риса чернігівської вишивки. Для цього краю характерні білі вишивки. Геометричний або рослинний орнамент вишивається білими нитками або ж з украпленням червоного і чорного. Виконується дуже дрібними стібками, що нагадує бісерні вишивки, характерні для чернігівських сорочок. Використовувалися дуже тонкі нитки, що вимагало від рукодільниць надзвичайної майстерності. Щоб підсилити загальну виразність вишивки, в ній використовували два або більше типів швів, наприклад, прозорі із гладдю. Дуже популярною була й ажурна вишивка. У Харківській області переважають чорно-червоні кольори на чоловічих сорочках та різнокольорові квадрати на жіночих. Орнаменти вишивок виконували саме грубою ниткою для створення своєрідної рельєфності. Це фішка харківських вишиванок. Характерний мотив вишивки – дерево життя, яке ви бачите зліва на слайді.
Херсонській області притаманний рослинно-квітковий орнамент з середини XIX століття. Одна з найпоширеніших ідеограм – це світове дерево, яке є образом прародительки Матері Землі. Частими були також символічні зображення тварин – зозулі, півня, коня та оленя. Старовинні херсонські сорочки часто вишивали чорними нитками.
Вінницька область. Вишиванки мали багатокольорову гамму. На кожній сорочці можна побачити у візерунках певний домінуючий колір. Тут майстерно поєднували ледь не всі техніки та стилі відображення елементів: низь, хрестик, вишивка розписом, настилання, вирізування, різноманітні види мережок. Контурними швами обрамляли та з'єднували окремі орнаменти на сорочці. У більшості районів Тернопільщини майстрині віддавали перевагу геометричним узорам, насичені темні кольори. Також мотив калини – один із улюблених на Тернопільщині. Ягідні галузки часто зображали між двома пташками. Типовою тут була вишивка вовняними контрастні, з об'ємними елементами.
Житомирщина. Техніки, які тут використовували, найчастіше це занизування та дрібний хрестик. З кольорів поєднання синього із червоним та чорним. З геометричних фігур найпоширенішим були хрести, ромби, круги, зигзаги та особливо розетки. Ці фігури мали глибоке символічне значення, а оздоблена ними сорочка мала захищати господаря від негативного впливу. Та не менш популярні на Житомирщині квітково-рослинні орнаменти, найдавніші – барвінок і берізка, далі хміль, виноград, ружки, яблучка, листочки, які зустрічались й на інших предметах народної творчості, наприклад, писанках. Закарпатська область. Закарпатська вишивка – це дуже різнобарвна та густа вишивка традиційними. Тут були більш десятка кольорів. Чи не кожне село тут мало свою улюблену гаму від чорно-фіолетової та вишневої до зелено-голубої. Якщо червоний поєднувався з чорним, при цьому один колір обов'язково виділявся. Найпоширеніші техніки – низинка, кучерявий стіп, пряма та коса гладь. Основні фігури – ромб, який прикрашався іншими елементами, і так звані кривульки, зигзаг. Найдавніша закарпатська вишивка – це геометричні форми, та вже у ХХ столітті сюди проникають рослинні мотиви.
Вишивки Івано-Франківщини прикрашають чіткі геометричні фігури, які часто з'єднуються в одну широку лінію, утворюючи динамічний орнамент.
Старовинними місцевими техніками є колення і кручення, які є досить складними у виконанні. На Івано-Франківщині завжди пишно декорували рукави. Вишивка цього регіону вважається найбагатшою в оздобленні та виконанні. Кольорову гаму застосовують різні, так як і орнаменти. У Івано-Франківській області використовували різноманітні орнаменти та кольори ниток, тому вишиванки цієї області вважались одним із найяскравіших та красивіших.
Львівська вишивка має свою особливість – білий простір між елементами малюнка, завдяки чому сорочка виглядає прозорою і легкою. Вишивки, виконані переважно хрестиком та стебнівкою, нагадують тонке мереживо. На Львівщині переважали геометричні орнаменти, місце між елементами якого залишали незаповненим для об'ємного вигляду візерунка. Львів – місто, в якому вишиванка була і досі є неабияк популярною. Львів'яни одягали вишиту сорочку як на свято, так і в будній день. Цікаво, що навіть у кожному з регіонів Львівської області є своя вишиванка.
У вишивці Донеччини переважають теплі кольори. Найбільш поширеним є червоний, який поєднують із сірими елементами. Іноді використовується чорний колір, але переважно для траурних приводів. Вишивають квіти, рослини, дерева, на рушниках птахів. Окрім птахів, які символізують щось чарівне, в орнаментах використовують сонце, місяць, зорі, як найстаріші міфічні символи. На Донеччині вишивали різними техніками, окрім яворівки та низинки. Найчастіше вишивку оздоблювали рукава, коміри та поділ.
Остання наша рідна область Запорізька.
Запорізька вишиванка – це відома на всю Україну чоловіча, так звана чумацька сорочка з широкими рукавами, де вишивкою оздоблювався лише комір. Цікаво, що такий рукав служив своєрідним прапором для подачі сигналу при переправі через Дніпровські пороги. На Запоріжжі любили вишивати квіти та калину, а переважаючим кольором був червоний із вкрапленнями чорної нитки. Чумацькі сорочки завжди дрібно вишивалися, комір лиштвою, пазуху вирізуванням, рукава вирізуванням з лиштвою. Використовуються геометричні фігури та їх поєднання, наприклад, кола, як символи сонця, всередині яких є ромби. Вони можуть бути однією фігурою або поділені на частинки, але обов'язково з чорними крапками посередині.
Дякую всім за цікаву та пізнавальну інформацію. Усі ці факти підтверджують, що вишиванка є унікальним культурним явищем нашого народу. Для українця вишита сорочка – це не просто одяг, це щось особливе, особисте, рідне, святе. Вишиванка – це душа українського народу, яка зберігає в собі світогляд наших предків, нашу історію і мистецтво.
Тож пропонуємо і вам долучитись до святкування цього ще відносно молодого українського свята. Але так як не всі зможуть це зробити, бо знаходяться в окупації, як я вам вже казала раніше, ми підготували віртуальну вишиванку з ваших закодованих імен. Зараз я вам продемонструю, як ми це зробили і як вона буде виглядати. Це у нас буде такий невеличкий колажик, який буде розташований 18 травня на сторінках наших соціальних мереж. Колаж розділений на комірки, в яких є візерунок. Кожен візерунок закодований чиє сім'я наших педагогічних працівників або здобувачів освіти. Ось наш колаж готовий. Ось так він буде виглядати, чи вже виглядає. Тому пропонуємо вам 18 травня зайти до наших соціальних мереж і полюбуватись цим виглядом і долучитись до цього свята, навіть не зумівши одягнути цю вишиванку.